Діти. Встаємо, маленькі мої копочки такі. Такі кнопочки встаємо, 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 встаємо. Кнопочки, встаємо, встаємо. Кнопочки, встаємо, встаємо. Кнопки. Встаємо.
Всім привіт! Рада вас вітати у нашому ранку. Такий ранок я маю останніх десь півроку, з понеділка по п'ятницю, якщо діти йдуть в садочок. <laughs> Прокидаємось ми десь о сьомій сьомій двадцять, все залежить від того, чи потрібно мені йти на роботу. Бо якщо мені треба йти на роботу, мені треба їх завести раніше в садочок, щоб повернутися додому, ще випити якоїсь кави або чаю. А якщо ж ні, то можу їм дозволити трішки довше поспати, але така закономірність дітей є, вони в будні дні сплять довго, а на вихідні встають всім. <laughs> Далі я включаю їм мультики. Вранці останнім часом мультики я їм не забороняю дивитись, тому що вони мені допомагають трішки їх розбудити в плюс-мінус нормальному настрої. Дивлюсь на погоду. Раніше я збирала їм речі з вечора, ну, щоб було швидше і швидше, але декілька разів уже змінювала їхні комплекти вранці, тому вирішила перенести це діло вже на ранок. Дивлюсь за вікном, дивлюсь по погоді, що пише телефон, і якось між цим щось обираю середнє. Завжди мені в Настіному гардеробі не вистачає якихось кофт між тоненькими і більш щільними, типу як толстовки, он, які я зараз беру. Бо на дворі така, ну, ніби непогана погода, але дождлива і трішки прохолодно може бути, а в групі дуже жарко. Ну, в такому випадку я їй даю додаткову кофту, яка в садочку є, і типу її там їй або вона сама, або може вдягають, не знаю, насправді, під куртку, щоб було і тепліше, бо вона у нас трішки така мерзлячка, є в неї таке. Підбираю там трішки по луках, щоб вони гарненько виглядали. <laughs> Подобається мені це. Навіть якщо я куплю речі на секонді, це не означає, що в мене діти різнокольорові ходять. Я їх люблю стилізувати і завжди такі більш пастельні вибираю речі або якісь дуже цікаві, що дітям сподобаються. Останнім часом я Женю стягую з ліжка.
Да, він проснувся зі мною. Буває таке, що вони перебігають до мене по черзі, буває таке, що засинають біля мене. Вже казала, що зараз я стараюсь їх не носити, лишаються вони вже зі мною в ліжку. Тут можна бачити в прискоренні десятикратному, як швидко вдягається Настя. Я десь за цей період їй кажу разів з двадцять: Настя, вдягайся, Настя, вдягайся. Дуже довгий цей процес, але все одно легше, <laughs> ніж вдягати прям їх двох. Хоча Женя насправді також вже вміє вдягатися, коли йому дуже треба, але ну, якщо буду чекати ще поки Женя сам вдінеться, то мені треба буде взагалі в шість годин вставати. Тому я поки займаюся з Женєю, Настя, в принципі, справляється з цим. Понятне діло, що я їй багато раз крикну, але справляється. Це такий у нас ритуал вранці. Далі ми сідаємо і заплітаємось. Іноді буває, що послідовність цих, послідовність цих речей у мене може змінюватись. Наприклад, я раніше можу їм зуби почистити, потім її заплітати. По-різному буває, коли я їх підхвачу, скажімо так, бо найбільший процес, який вони не полюбляють, це чистити зуби. Щодо заплітання, то хочу сказати мамам хлопчиків, ви зекономили дуже багато годин свого життя. <laughs> Звичайно, можна заплести просто хвости і відправити в садочок. Іноді я так роблю, але я все дитинство з хвостом одним проходила, мабуть, до класу восьмого, поки сама не почала щось собі на голові робити. І якось мені не дуже подобається. Єдиний випадок, коли я Насті залишаю прям просто хвостики, це якщо от після косічок вони в неї кудряве волосся залишаються, і тоді їй подобається. Але загалом з самого дитинства Настю я завжди заплітала, вона в мене розпатлана ніколи не бігає, тому їй не подобається, коли волосся їй чимось заважає, вона починає нервуватися. Далі ми в більшості випадків перед виходом уже йдемо чистити зуби. Це обов'язковий ритуал, ми його ніколи не пропускаємо. Це дуже і дуже важливо. Тому вранці, до речі, діти і періодично в мене можуть їсти якийсь банан або яблуко, якщо ми дуже рано встали.
Це треба.
Небо?
То.
А ти що будеш робити? Зуби чистити?
На.
Не будеш, не любиш зуби чистити?
На. Ти.
А як же ж? То динозаври, які там в роті живуть, зуби поїдять.
На.
Давай, я почищу, а потім ти почистиш, добре?
Ага.
Давай, виженемо того дракона. Давай, о, оп.
А. Тата граю.
Ага, да.
Вам сьогодні пощастило, ви не бачили сліз, <laughs> бо процес по-різному буває починається. Звичайно, дитина не буде завжди хотіти чистити зуби, і це мамам потрібно зрозуміти.
Робити травму дитині не треба, все у ваших нервах, можна починати гратися з дитиною і робити цей процес завжди дуже цікавим, і тоді дитина взагалі без проблем буде це робити. Чесно, відверто вам признаюсь, у мене немає ні ресурсу, ні бажання кожен ранок робити їм як свято, щоб вони з задоволенням бігли чистити зуби. Тому, якщо я говорю, вони йдуть, іноді в них є настрій, вони йдуть спокійно, іноді в них настрою немає, вони йдуть зі слізьми. Ну, така, таке життя у них. <laughs> На дворі дощик іде, тому вони з задоволенням вдягли свої чоботи. Я з собою ще взяла їм кросівки, не знаю, чи вийдуть вони сьогодні гуляти на вулицю і чи буде там яка погода. Ну, мабуть, сонце сьогодні вже не вийде, тому зміни взуття навряд знадобиться. Але якщо діти йдуть в мене в гумових чоботах в садочок, завжди їм беру зміни взуття.
Ну, я сама.
Я сама. Жень. Да. Так, я тільки тобі поклала, знаєш що? Я поклала Жені черевики.
Не, Жень, можешь это?
Що, довольні? Ну, подивіться на мене. Класно.
Да, довольно.
Довольні. Все, йдемо. Вона теж в чоботах. З парасолькою. Йти ми будемо довго. Довго будемо йти. Давайте, топ-топ, живіше якось. Живіше. Такий от в мене вийшов для вас мій ранок. <laughs> Насправді він постійно такий самий, єдине, коригують його дитячі істерики. Сьогодні, до речі, було майже без істерик, трошки Настя тільки. Трошечки Настя, але терпимо. <laughs> Я зараз собі зроблю чаю, булочку з маслом. Кави немає, ну кава є, але немає молока. Треба закупитись новий місяць і на закупки все ми не їздили, не знаю, чи в цьому місті поїдемо в метро. Я більш схиляюсь до того, щоб сходити в А Т Б, купити якісь такі продукти. Щоб прям масово, начебто нам нічого не треба. Ну, молоко треба, понятне діло, але не знаю, будемо дивитися.
Так що я снідаю, вам також приємного сніданку, обіду чи вечері. І десь там зустрінемось в наступних кадрах. У нас все ж таки вийшло сонечко. Вообще красота. Я вже пробіглась трішки по магазинам. Покажу, де була, що купила. <laughs> Ходила на другий секонд, сьогодні був останній день, тому подивилась, чи там щось є. Щось знайшла, правда, мабуть, в більшості це все одно будуть такі домашні речі, але теж непогано. Тут е, чотири речинки на двадцять п'ять гривень, щось таке. А перше це кофта, така для Насті. Тут є пляма, фломастер, походу. І я щось думаю, що вона не виведеться. Але кофта дуже гарна, така стильняча. Якщо що, буду вдома ходити. <clears throat> У бабушок вдома, це що у нас Джорджі на п'ять-шість років. У мене є краплинка надії, що воно виведеться, але навряд. <laughs> Хоча воно дуже і дуже мило. Така кофтина. Далі, з того, що треба зараз так само стирати, це ось такі штанці зі стічом. Дуже прикольно. У нас є е, ця на замку кофтинка так само зі стічем. І він тут в хорошому стані, не вистіраний. Так само є плями на цих. Але все одно, типу, до останнього дня дожили. Так само на п'ять-шість років. Disney Primark. І худенькі такі якраз на Настю мають бути. Ну, тобто плями є, але вони такі, ніби як... Якщо на тій кофті вирогідність дуже маленька, що воно вистирається, то тут більш чим впевнена, що вистирається. Тому дивно, що вони до останнього дня дожили. Далі була піжама. Це вже на п'ять, на шість-сім років, да. На який ріст? сто двадцять два сантиметри. Але я взяла тільки низ. Ось такий. Бо верх мені не сподобався, там малюнок був такий затертий дуже сильно. А низ гарний. Ось верх потім виберемо. І Жені толстовку взяла. Побачила. В хорошому стані, нічого особливого такого. Думала, треба чи не треба, бо нібито вже я йому набрала толстовок. Але все то заважило двадцять п'ять гривень. Так думаю, двадцять п'ять гривень, ладно. <laughs> Хай буде. Тому ось така на три-чотири роки буде носити. Вона без плям, до речі. Це секонд. Далі Аврора. Була в Аврорі, купила лопатку. Взагалі хотіла купити самі звичайні дерев'яні, я їх люблю. Але не було. Дивно, чому в Аврорі їх не було. Це було по знижці, по-моєму, вісімдесят гривень чи що. Попробуємо. Далі прищепочки. Такі звичайні прищепочки, також були по знижці. Бо в мене дерев'яні, але дерев'яні почали цвісти, і я помітила, що вони на білих речах можуть плями залишати. А такі, в общем, балкон відкритий, прищепки вилітають <laughs> туди на раз-два. Їжачок.
Відбілювач. Взяла маленький, бо маленький легший, <laughs> щоб великий не тащити, так як я із секунду йшла. Ну, в общем, тащила багато всього. Тому взяла, щоб зараз замочити. У нас сонце вийшло, то я зараз ці речі позабираю, на батарею розкину, поки вони ще теплі. А вже нові речі з відбілювача потім поставлю. Так, і, звісно ж, як це так, щоб не накупити чогось <laughs> для дітей. Побачила таку розмальовку про єдинорогів, поняла, що треба брати. Настя точно зацінить. Насправді можна просто пороздруковувати, періодично ми друкуємо їх. Але не пам'ятаю, скільки вона коштує, ну, по-моєму, небагато. Для хлопчика не знайшла нічого там такого. Далі для Жені знайшла розмальовки, ось такі пальчикові. двадцять гривень чи двадцять з копійками була. Мені здається, що дуже прикольно. Від року до чотирьох. Або фарби, або пластилін можна взяти. Ну, тут переважно, бачите, фарби. Одна була, не знаю, може колись був завоз. <laughs> Ну, в общем, прикольно, я думаю, що тут йому сподобається. Така от, поки Настя буде щось своє малювати, то Женя буде щось своє малювати. І Настюшки ось такі прописи взяла. Тут цифри і букви. Плюс п'ять, да, плюс п'ять. Вони по дев'ятнадцять гривень були, і тут ще й наліпки якісь є. Вообще. Тому прикольна штука. Аби встигати займатися. Хоча, до речі, дуже багато з цієї серії саме англії... на тему англійської мови. Ну, англійську поки що я їй не даю, вона ще українське не знає, тому, ну, не все знає, тому поки на цьому зупинимось. Це щодо секонда і Аврори.
Далі я ще забігала в А Т Б. Треба було дещо купити. В А Т Б і в Єву, тому зараз покажу, що ще по продуктах трішки купили. О, о, тут уже сумка, звісно, тяжче була. Так, я ще трохи в Грош забігла, не знаю, чи є в усіх містах магазин такий, як Грош, але в Вінниці є. В Гроші взяла молоко і вершки. А в А Т Б у нас тут банани. Бананчики зразу поставимо сюди. Далі пармезан, щось типу такого, да? Це пармезан. А, мабуть, да. Ну, твердий сир. Два огірочка. Салатик сьогодні буде. У мене зараз сьогодні е, плани по приготуванню дуже смачні. Е, хлібчик на заквасці. До речі, не знаю, яка різниця між закваскою і дрожжами. Що корисніше, напишіть. Е, пакети. Дуже мені подобаються ці пакети на шнурівках з А Т Б.
Взяла по знижці були суперфілео. Це нормальний термін придатності до сьомого числа, це в мене ще є декілька днів. Хоча першу пачку, яку я взяла, вона була до завтра. Ну, я, в принципі, думала, що якщо навіть так, все одно візьму, бо я сьогодні буду з нього готувати, але знайшла трішки на довший термін. Взяла дві пачки, буду робити сьогодні е- рублені котлетки. І е- пюрешку хочу зробити, і салатик. Думаю, діти будуть кайфувати. Ну, бо котлетки з курки, <laughs> мені здається, люблять всі діти. А ще й е, рубані, рублені. І в АТБ ще взяла для Жені розмальовку. Там сьогодні четвер був завоз про машинки. І взяла ось такий пластилін. Він був по знижці шістдесят сім гривень, щось таке тут, мабуть, е, є ще щось тут ще цікаве є. А, ні, немає. Тут просто що можна зліпити. Бо тут просто на картинці є такі так само крапочки заповнювати. Я думала, що тут пару планшеток таких є. Немає. <laughs> Але, типу, ну, прикольний цей пластилін. Женя захоче, в принципі, зможе цяточки заліплювати на ті розмальовки. А може фарбами буду. Ну, взяла. Це теж такий розхідний матеріал. В аптеку забігла, взяла тотему. Моя та вже закінчилась. І забігала я ще в до, щодо АТБ. Зараз знайду, скільки мені то все обійшлося. АТБ, АТБ, АТБ обійшлося в шістсот дев'яносто дві гривні, сімсот гривень. Але по факту я нічого такого не купила, крім філе. Тобто саме дорожче філе було. Да. Філе е, на двісті шістдесят гривень заважило. Так, так. І забігала в Єву, взяла шампунь дітям. Ой-ой. Взяла таку. Нема в мене якоїсь улюбленої, точніше, я помітила по собі, що моя улюблена — це там, де є такий дозатор. Це дуже зручно, <laughs> коли воно стоїть, і ти собі нажав і все. Так що, і тут плюс піна є. Діти мої обожнюють піну, тому да. І щітки брала минулі, взагалі щітку ж треба зубну міняти раз, виходить, в три місяці. І попередню, яку я купляла, нам вистачило на три місяці. А ці, що я зараз їх чищу, вони з Аврори, і вони взагалі жахливі. Їм, рахуйте, тільки місяць, бо в березні, ну, почалась весна, я їм замінила щітки. І за цей місяць вони вже в жахливому стані стали. Я така, ооо. <laughs> Тому взяла щітки. Ось такі Colgate, три-п'ять років. Ну, Жені вже скоро три буде, тому вже менше просто не було.
По сімдесят чотири гривні вони, по-моєму. Щодо щіток, до речі, для дітей, у мене є в інстаграмі класна дівчина-блогер, стоматолог. Я тут вставлю ставки, кому, можливо, актуально і цікаво, не знаю, <laughs> можливо. Які щітки вона рекомендує для дітей, на який вік. Це якщо там ви не хочете купувати Курапрокс за скільки я думала купити, але в мене жаба давить за триста гривень щітку купляти для дитини на три місяці. Ну, типу, на двох дітей це трошки розходняк виходить. І, і нащо купляти таку дорогу, коли є альтернативи дешевші, нічим не гірші. Тому там є багато щіток на вибір там, на три до трьох років, три, шість років і вище. Так само ультразвукові щітки, які вона рекомендує. Тобто там же ж головне, щоб жорсткість була е, нормальна для певного віку і щоб щетинки вони були рівні. І все. Ну, тобто нема такого, що там Курапрокс – це ідеал, золотий стандарт, ні на що інше ми не можемо дивитися. А тому ось там були так само ці Colgate, взяла їх. Нормально. Я думаю, вистачить до літа. І так само в неї є підбір зубних паст для дітей, які там кількість фтору, щоб певна була, щоб там могли ковтати діти її, бо Женя, наприклад, нас ще не спльовує. Ось такі всякі нюанси. Так само тут зараз повставляю вам. Зупиняйте, дивіться, кому цікаво, фотографуйте. Ми купляли різні, і Курапрокс у нас остання, ця, що є. Я її на розетки тоді по акції знайшла, ну, взяла. І а, що це ми ще брали? Десь тут вставлю так само, яку ми ще брали. А це дивлюся, Elmex так само появилась. Це польська, я так розумію, фірма. Ну, по мові я дивлюся, що це польська, походу. А може чеська, ну, не знаю. Е, Теж її рекомендую, тим паче від нуля до шести. У мене якраз дві категорії входить сюди <laughs> дітей. Е, поки що, тому взяла її спробувати. Е, в Єві так само вона по дуже хорошій ціні, сто одинадцять гривень, по-моєму, сьогодні. Бо думала, я на розетки зараз формую замовлення. Там мені і сіль треба для посудомийки, і таке всяке, то там дорожче вона коштує. Тому ось такі покупочки в Єві. В Єві. У мене тут скільки чеків. <laughs> В Єві десь гривень триста, мені здається, да. триста чотирнадцять гривень, то все обійшлося. Щітки, зубна паста і шампунь. <laughs> Так, добренько. Я хочу... Що я хочу? Е, з'їсти банан. <laughs> Хочу з'їсти банан. І вже зустрінемось з вами. Зазніму вам, як котлетки готую. Може, вам буде цікаво, яка в нас буде сьогодні вечеря.
Ось, Курапрокс у нас уже закінчується. І, до речі, цей дуже прикольна відкривачка була. Не зазняла вам, але дуже прикольно. І дивлюсь, вона така маленька, але не набагато менше. Тут п'ятдесят мілілітрів.
А тут шістдесят мілілітрів. А попередні в нас, я по-різному буває беру. А також брала для дітей Вітіс. Єдине, що мені вже треба їх на різний вік брати, бо там, по-моєму, до двох років і вже потім вище. Ну, бо там іноді вік залежить від того, чи там можна пасту ковтати, чи ні таке. Ось ці щітки я брала, вони вже в жахливому стані за місяць просто. Просто за місяць. Так, їх треба забрати. Я їх повторно, буває, беру, використовую, щоб мити щось. Я думаю, так багато хто робить. <laughs> Так, наші ультразвукові. Так само хочу насадки до них замовити. Це ж крибунці. Ой, так що беремо щіточки. Я зараз чайник поставила, їх окропом залью і буде гарно. Гарно, гарно. Це, до речі, звичайна поличка. Брала її в Епіцентрі. Сергій просто її прикрутив туди. Дуже зручно так все розділяти. Прийшла на кухню, у мене вже все шуршить, посудомийка миється, <laughs> стиралка стирається. Да. Покажу потім. Я, е, походу, зіпсувала штани, які мали відстиратися. О, там щось полиняло. Ну, таке буває. Будуть зручні домашні штани. <laughs> Е, так, хочу котлетки зробити рублені. Тут у мене одна пачка шістсот грам, друга пачка сімсот грам. Я оце думаю, робити маленьку порцію чи прям робити порцайку. Я не знаю. Думаю, що зроблю спочатку маленьку порцію, подивлюсь, що там по кількості. Якщо що, то потім ще цю доріжу. Бо не дуже хочу наготовлювати. Завтра в нас п'ятниця, потім вихідні, щоб воно не залежало. Ну, подивимось. Більш всього, що, звісно, я все буду робити, але раптом щось, щось мені передумається. Так що нарізаємо стегенця. Так, миски всі мої посудомийці. А ось телефон на зарядці. Вирішила так і залишити, тут невеличка порція вийшла. Бо хочу спробувати, ну, цибуля, понятно, само собою, великий шматок. Чим більше цибулі, тим краще. Невеличкий шматочок пармезану, чисто для легкого смаку. І хочу чуть-чуть, у мене тут заморожена є морква, зовсім трошечки її взяти. Це все в блендері перемолоти, щоб я не відчувала великих частичок цього всього. <laughs> Люблю, коли цибуля є, але я її на зубах не відчуваю. Тому зараз будемо молоти.
Це все тут заправила, все класично, мука, яйце, трішки сметани, сіль, перець. Чесник вирішила не додавати, гранульований. Буде так. Подивимось, чи буде все триматися кучу, якщо що, то ще треба буде мукички додати. І можна жарити. Так, будемо пробувати. Вийшла ось така у мене формочка. Не знаю, скільки їх тут штук. <laughs> На таймлапсі можете порахувати. Зараз на п'ятнадцять хвилин поставлю в духовку, щоб курочка дійшла і буде красота. Їх можна було трішечки ще муки додати, бо вони такі геть рихлі були. До речі, лопатка прикольна, мені дуже сподобалось. Зручно нею. А, але я вже не додавала, бо в духовці воно буде, воно ж не буде тушитися, коротше, не розпадеться. Я так думаю. Так, у мене тут стірка вже закінчилась стиратись. Я думала, що я встигну ще сама збігати в магазин по а, пшеничну крупу хочу купити, зварити. Щось, що це я хотіла? Картошку хотіла, мені ліньки її <laughs> оббирати. Вермишель теж не хочу. Надо по пшеничну крупу сходити. А так у нас круп не дуже багато, бо ми так виїдаємо, нових не купляємо. Гречка осталась, рис, чечевиць. Нічого з цього трьох я не хочу, а пшеничну, да. То думала, що встигну ще збігати, але не встигну. Прийдеться йти з дітьми. <laughs> Тому ось так. А може ще збігаю. Подивлюсь, бо з дітьми це прям дуже затягнеться це все. Вони там розбігаються, ти їх до кучі збираєш. <laughs> Ну, типу, нормально, можна ходити, але все одно трошки втомлює. Ладно, розвішу стірочку і далі включимося.
Ось така у нас вечеря. Беріть на замітку, кому, кому до вподоби. Курячі котлетки, каша пшенична і овочі. Всім смачного!